Вітаю вас! Я лікар-акушер-гінеколог, генетик, лікар ультразвукової діагностики, клініка Ісіда. Я завідувачем відділення пренатальної діагностики. Давайте сьогодні поговоримо про неінвазивне пренатальне тестування, метод НІПТ. Коли він проводиться, кому він показаний, в які терміни, його можливості і обмеження, чи може він замінити комбінований скринінг на сьогоднішній день? Це найчастіше питання, які задають нам вагітні жінки. Що ж таке неінвазивне тестування? Це сучасний метод, який існує на ринку України приблизно з 2013 року. Це метод, в основу якого покладено технологію секвенування, яка дозволяє відокремити плодове і материнське ДНК, що дозволяє оцінити ризик можливої хромосомної патології у майбутньої дитини. Цей метод дозволяє оцінити ризик хромосомної аномалії 21, 18, 13 хромосом і певних аномалій Х і Y. Чутливість методу складає 99,9%. Що ж це означає? Це означає, що серед 100 плодів, 100 дітей з синдромом Дауна ми можемо таким чином виявити 99,9. Крім оцінки ризиків хромосомної патології у плода, додатковими можливостями цього методу може бути виявлення мікроделеційних синдромів. Це синдроми, які пов'язані з точковими мутаціями. Це синдроми, на яких не працює комбінований скринінг. Це синдроми, які ми можемо запідозрити під час проведення ультразвукового обстеження. Ще однією опцією неінвазивного тестування може бути виявлення певних видів ДНК захворювань. Тобто це моногенні захворювання, особливо важливими вони є і небезпечними, коли батьки є носіями. І коли зустрічається така пара, коли і тато, і мама є носієм такого захворювання, 25% дітей мають вірогідність народитися хворими. 50% дітей є гетерозиготними, тобто є носіями цього захворювання. І 25% дітей є здоровими. Таким чином, запідозривши таку патологію, ми можемо спланувати подальше спостереження вагітності, своєчасно виявити, а далі тактика буде залежати від бажання батьків або перервати таку вагітність, або інформувати їх стосовно того, що чекає дитину в майбутньому, і створити більш безпечний контроль за перебігом даної вагітності. Дуже часте питання, чи може НІПТ замінити комбінований скринінг. На сьогоднішній день метою проведення комбінованого скринінгу є не тільки ультразвукове обстеження, а й розрахунок ризиків хромосомних аномалій, а також певних видів акушерської патології. Наприклад, це оцінка ризику прееклампсії під час вагітності, своєчасне виявлення якого дозволяє призначити аспіринопрофілактику, яка дозволяє знизити частоту ускладнень у вагітних жінок. Це оцінка ризику передчасних пологів, а також затримки росту плода, що також допомагає своєчасно дообстежити жінку і призначити відповідні препарати, які допоможуть створити індивідуальний графік і об'єм спостереження цієї вагітності. Отже, на сьогоднішній день ми не можемо вважати ці види скринінгу взаємозаємними. НІПТ скоріше розглядається як додатковий метод для жінок підвищеної групи ризику. Це жінки старше 35 років, це жінки, які потрапили в середній ризик під час проведення комбінованого скринінгу, а також деякі ситуації, коли має місце підтверджена патологія під час попередньої вагітності, але жінка відмовляється від проведення амніоцентезу. Проведення такого тестування часто допомагає прийняти вірне рішення саме для родини. Які обмеження має цей метод? В першу чергу це вагітність багатоплідна, коли жінка виношує більше ніж двоє плодів. Це багатоплідні вагітності з донорськими яйцеклітинами або сурогатне материнство. Це онкологічні захворювання у жінки, це трансплантація органів, а також пересадка кісткового мозку або переливання крові, яке було зроблено менше ніж 8 тижнів до планового проведення тестування. Що означає позитивний результат неінвазивного тестування? Це означає, що ви отримали високий ризик стосовно трисомії 18 або 13 або 21 патології. Це метод не є діагностичним. Він є методом, який дозволяє створити групу жінок, які ми повинні дообстежити. На сьогоднішній день тільки амніоцентез, тільки проведення каріотипування плоду дозволяє виключити або підтвердити хромосомну патологію. Тому, будь ласка, не робіть поспішні висновки, доки ви не проконсультувались з лікарем-спеціалістом.
На ринку України на сьогоднішній день існує декілька видів неінвазивного тестування, тобто декілька лабораторій займаються цим речами. І враховуючи те, які завдання стоять перед генетиком, він допоможе вам обрати той НІПТ, який покриє ваші потреби в вашому конкретному випадку. Тому, будь ласка, консультуйтесь перед проведенням неінвазивного тестування і обов'язково після проведення нього, тому що це дозволить створити оптимальну тактику ведення вашої вагітності.